Всіх вітаю! Готуємо смачний пиріг з бананами. Нам потрібно молоко, банани, кориця, ванільний цукор, мука і масло. Масло ми топимо на вогні. Додаємо цукор, також манку. Нарізаємо два банани. Все відварили на водяній бані. Манка, молоко, цукор. Збиваємо яйце та цукор до високої піни. Збили яйце і додаємо до нашої суміші. Додаємо також соду та муку. Перемішуємо все. Змазуємо форму маслом. Далі викладаємо банани. Переливаємо нашу заготовку. Відправляємо наш пиріг у духовку на сто вісімдесят градусів на тридцять п'ять сорок хвилин. Всім смачного! Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі!